Ну що, ребята, ловіть черговий шедевр від баті Панаса. Гіперсенсація. Сахарова. Як бачимо, вся вулиця — це суцільний паркінг. Напроти у нас відома фудотека. Безліч закладів харчування. В ту сторону теж. І маємо пропозицію оренди ось цього приміщення. Майже фасадного. Дуже гарно проглядається з тротуару і з самої вулиці Сахарова. Приміщення було адаптоване під барбершоп. Вхід. Ось такий open space з великим вікном і з великим вікном, з виглядом на вулицю Сахарова. Багато освітлення. Виведена вода, каналізація в зал. Це можна забрати, якщо комусь це не потрібно. І є ще окреме приміщення, яке може бути окремим кабінетом. До речі, сюди теж заведена вода і каналізація, зверніть увагу. Це можна забрати, якщо комусь не потрібно. Так само є вікно. Тобто може бути кабінет шефа, або роздягалка, якщо це спортзал, або кладова. Тобто можна адаптувати це приміщення під будь-що. Пожежна сигналізація, виводи під відеоспостереження, воно тут стояло. Пожежна сигналочка стоїть у нас. Тут у нас вихід для сигналізації, сигнальної сигналізації. Опалення тут своє власне, власна котельня цього приміщення, тобто буде зовсім недорого коштувати опалення цього приміщення. Кондиціонер на охолодження та опалення так само. Санвузол з вікном. Бойлер достатньо великий. Рукомийничок, унітаз. Ось така фантастична пропозиція з загального використання. Спортивна школа, магазин, перукарня. Готова вже адаптація під перукарню, ви бачите. Спортивний зал, танцювальний зал, шейпінг, що завгодно. Батя Панас завжди знайде для вас щось цікавеньке. Ціна вам теж сподобається, як для центру міста. Люблю, цілую, обнімаю.